Привіт, друзі! Сьогодні розглянемо добротний будинок в селі Головківка, яке знаходиться в заповідній зоні Черкаського району Черкаської області. Це тихе та безпечне місце у центрі України. Відстань до районного центру міста Чигирин становить 48 кілометрів, до найближчої залізничної станції 25 кілометрів. Будинок одноповерховий площею 51 квадратний метр. Його стіни зведені з цегли, а дах покритий шифером. Всередині три кімнати, що цілком достатньо для невеликої родини, або цю площу можна використовувати як дачу для відпочинку. Тут встановлена груба та робоча піч. Будинок продається з меблями. На ділянці є літня кухня з піччю. Цю споруду також можна переробити на додаткове житлове приміщення. Також присутній гараж та величезний сарай, який підходить для утримання худоби або облаштування майстерні. Будинок продається разом із земельною ділянкою площею 39 соток. Земля тут родюча, підходить для ведення сільського господарства. За сезон тут можна зібрати приблизно 12 тонн картоплі та багато різноманітних овочів. На ділянці також є плодовий сад з яблунями, грушами, виноградом, полуницею та малиною. З огляду на розмір ділянки, автономність будинку та мальовниче розташування, ця пропозиція може бути перспективним напрямком для розвитку агро або екотуризму. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.